Війна оголила усі наші емоції і страхи, підняла перед кожним із нас нові завдання і проблеми, чи то на фронті, чи в тилу. Одні мужньо боронять нашу землю, інші ж самотужки піклуються про дітей та літніх батьків. Наша психіка здатна адаптуватися до будь-яких умов, але щоб мати змогу допомагати іншим, потрібно і самому залишатися в ресурсі. Під час війни психологічна підтримка необхідна як повітря, наголошує психологиня Інна Лановлюк. Вона має досвід роботи з рідними захисників Маріуполя та людьми, які пережили втрату.
Ми живемо в дуже складний час, в умовах невизначеності, і це величезний стрес. І щоб цей стрес витримувати, нам треба ніби накачувати мишці, тобто бути ще стресостійкішими, <laughs> ще сильнішими. І в нас є теж теоретична основа під це все. Ми з дівчатами, тобто ми з дівчатами на цих зустрічах знайомимося з теорією, знайомимося, як себе підтримувати, опираючись на теорію. Ми, я їм пропоную якісь прості, короткі техніки, як можна про себе попіклуватися, щоб бути більш ментально і фізично здоровішим. І я їм пропоную сеанс релаксації, вона називається біосугестивна терапія. Тобто це такий напрямок психології, де ми можемо потурбуватися про своє емоційне і фізичне здоров'я. Він націлений на психосоматику.
Біосугестивна терапія – це поєднання прийомів вербального та невербального навіювання, щоб позбавитися психосоматичних розладів, негативних впливів, хронічного стресу, фізичного і емоційного виснаження. І це реально працює, наголошує психологиня.
Це є запис на вісімнадцять хвилин тексту, який так розповідає, звучить так наступним чином, що цей час належить тільки вам. Вам потрібно розслабитися, отримати максимальне задоволення, ні про що ви не думайте. Як правило, у вас в голові будуть з'являтися думки, але ви не звертаєте на них уваги, вони просто думки. І це є певний е, такий наративний текст. Далі е, звертають увагу, зверніть увагу на своє дихання. Е, дихається легко, дихається вільно. І дуже часто я помічаю, проводячи ці сеанси, коли на цій фразі звучить такий довгий видих, знаєте, такий... І з психології я знаю, що це видих, це означає, що людина трошки розслабилася, щось видихнула.
Сеанси корекції та відновлення психологічного комфорту – це можливість отримати більше здоров'я без болю та напруги, а ще відновитися ментально і хоча б трішки заспокоїтися.
Там по тексту звучить, будуть звучати різні органи, щитовидна залоза, легені, серце, кишківник, суглоби. І все буде звучати про оздоровлення, що ваше серце працює так, як потрібно, ваші легені дихають ритмічно, наповнюються повітрям. Є, і це під час цього запису є дотики. Дотики – це коли торкаєшся Соціально прийнятних зон. Це, як, як правило, грудна клітка, суглоби і лоб. І ці дотики є дуже важливим елементом, тому що під час дотиків в певних місцях в людини виділяється гормон окситоцин. Це гормон задоволення, і це такий дефіцитарний гормон, особливо в умовах стресу. Це допомагає людям відновитися тілесно.
Відновлення має завжди починатися з тіла, резюмує психологиня.
Тому що наш мозок, він облаштований таким чином, що він має три таких основних частини. Перша, яка відповідає за тіло і завжди реагує автоматично. Ну, наприклад, людина щось згадує, вона піднімає голову вверх. Людині болить голова, чи вона, людина про щось думає, вона тримається за голову. Це автоматичні процеси, їх дуже важко. Наприклад, коли людина чимось обтяжена якимось досвідом, вона часто сутулиться. В, так тілом подається вперед. Тіло ніколи не бреше. І працюючи з тілом, ми можемо найшвидше відновитися. Тому я так дуже рекламую дівчатам, дуже їх <laughs> мотивую на те, щоб ми мали протягом групи оці вісімнадцять хвилин попрацювати з тілом. Бо це направду дуже, дуже гарно працює. Я знаю з навчання, знаю з власного досвіду, знаю з досвіду роботи з захис... сім'ями захисників Маріуполя, що ці сеанси сприймаються, можуть, скептично. Так, перший раз люди думають, ну, як це? Але коли попробували один-два рази, у нас завжди був аншлаг на ці групи. Тобто люди приходять, люди знають, що вони просто розслабляться.
Цікавимося, як же перезавантажується і де черпає ресурс сама психологиня, адже її робота вимагає колосальної віддачі.
По-чесному, це важко. По-чесному, зараз дуже багато роботи. Тобто я співпрацюю з двома організаціями, вони в різних напрямках. І, і крім того, я ще мама, <laughs> я ще жінка, і на це все не вистачає часу. Зараз дуже багато роботи, дуже багато запитів, і ти не можеш важко відмовляти, тому що ти розумієш, що людині потрібна допомога. І багато дуже навчань. <laughs> Я вам направду кажу, дуже багато навчань. У мене мої діти вже сердяться, вони кажуть, мама, ти роботу любиш більше, ніж нас. І це дуже погано. Тому, що допомагає мені? Мені насправді допомагають мої діти, тому що коли я їх вечором лягаю спати, я вже все зробила, я їх можу понюхати, <laughs> вони вже успокоїлись, бо мама вже все зробила. Вони мене можуть обняти. Я їм кожен вечір роблю масаж, тому що про тіло потрібно піклуватися.
А ще Інна веде щоденник. Саме він допомагає виселяти усі негативні думки з голови.
Я намагаюся в цьому щоденнику коротко описувати свої думки, щоб їх висловити. І такі три аспекти. Перший аспект – це бути вдячною сьогоднішньому дню і написати мінімум три пункти, за що я вдячна сьогоднішньому дню.
Я вдячна, що на групу прийшли учасниці, я вдячна, що я співпрацюю з людьми, я вдячна, що люди відгукуються на мою працю. Так? Я вдячна за хорошу погоду, за смачну каву, за смачну їжу. Там. Вдячна собі за те, що багато працюю, за те, що виділяють, виділила якийсь конкретний, там, зробила дітям масаж, звозила їх, там, не, не готувала їсти. <laughs> Я теж собі за це дякую.
Обов'язкове планування на наступний день теж неабияк допомагає впорядкувати думки та вгамувати емоції.
Завжди є справи. Їх, як правило, багато, вони хаотичні в голові, але коли ти їх так в рядочок виписав, вони вже якось вистроїлися і вже легше. І потім, коли ти ввечері посідаєш писати, там, наприклад, на другу, другу сторінку, ти так дивишся, а в тебе по плану, по плану все хорошо, ти все зробила. Тому ось це. І намагаюся спілкуватися з ресурсними людьми. Тобто люди, які мене підтримують, люди, які мене розуміють, які мене співчувають, я їм дуже вдячна, що вони є. І це такі прості речі.
Під час війни психологічна підтримка стає невід'ємною для збереження психічного здоров'я. Тож не забувайте, що психолог – це той, хто несе світло, поки ви шукаєте дорогу.